Гарна, гарна Василиха, гарна молодиця, наробилася й у полі, де додому стиха, наробилася й у полі, де додому стиха, наробилася й у полі новими серпами.
Голубці полюбилися українцям ще на початку вісімнадцятого століття. Для того, щоб приготувати смачнющу українську страву голубці, нам обов'язково потрібна капусточка, сальце, цибулька, часничок, морковочка, сметанка обов'язково і м'ясце. І, звісно, начинку робимо з рису, якщо це не пісні голубці. І можемо робити голубці пісні з пшоном. Пелюстки необхідно попарити в гарячій водичці, щоб вони у нас мали ось такий вигляд. І в пелюсточку потім кладемо начинку і закручуємо. Робимо начиночку на голубці з м'ясом. Рис відварений необхідно замішати з перемеленим м'ясом, свининкою.
А хоч же ж я задрипана, знають мене люди. Три копиці сміття маю на четверту буде.
Щоб зробити голубчики, беремо пелюсточку попарену. Я буду робити трикутничками голубчики, тому ділю на двоє, на дві пелюсточки виходить. Кладемо начинку і завертаємо. Щільненько так прижимаємо, виходить отакий голубчик. І кладемо голубчик.
Другим способом робиться ще голубчик прямокутної форми. Листочка не розриваємо на двоє. Кладемо начинку на серединку і завертаємо прямокутничку. Щільненько. І виходить отакий голубчик прямокутний. І кладемо в горщик.
Так. Беремо на зажарку сало і нарізаємо квадратиками. На Вінниччині в різних селах голубці готують по-різному. Є села, наприклад, де готують голубці з гички, з бурачиня. І замість рису роблять гречку відварену і закручують. А замість зажарки роблять часничок, олійку, водичку і заливають голубці з бурачиня з гречкою.
Знають мене люди, три копиці сміття маю на четверту буде, три копиці сміття маю на четверту буде. Як вивезла сміття поле, синими стелила, за моєю головою пшениця вродила, за моєю головою пшениця вродила.
Коли люди постили, то готували голубці з пшоном. Відварювали пшоно, ось така була начинка. Так само брали пелюсточку, клали в капусту Пісні голубці не зажарували салом, звісно ж. Робили таку затирку з часничку, макітрі. Просто часник, олійка і трішечки тепленької водички. І заливали пісні голубчики тою юшечкою. Ось такі в нас пісні голубчики з пшоном. Так, ось такі у нас пісненькі голубчики вийшли. Зараз ми їх будемо заправляти і в піч. В розтертий чесничок додаємо трошечки води. Добряче в макітрі його ось так вимішуємо і заливаємо наші пісні голубці.
Вродила. Годі, годі, мій миленький, з кумами гуляти. Ходім, ходім, мій миленький, снопики складати. Ходім, ходім, мій миленький, снопики складати.